Цього року на кордонах Німеччини було затримано понад 53 тисячі осіб, майже половину з яких відправили назад до країни походження. Близько 1200 затриманих виявилися контрабандистами, які намагалися незаконно перевезти людей через кордони. Німецька профспілка поліції підтримує ці заходи, які діють на кордонах з Польщею, Австрією, Францією та Швейцарією. За словами Мануеля Остермана, представника профспілки, перевірки вже принесли результат. Кількість нелегальних мігрантів зменшилась на 14 тисяч осіб у порівнянні з вереснем минулого року. Посилення контролю викликано зростанням потоку нелегальних мігрантів, які намагаються потрапити до Німеччини. Німецький уряд ухвалив рішення відновити тимчасові перевірки, дозволені європейськими правилами при повідомленні Єврокомісії. Перевірки також розпочалися і на кордоні з Нідерландами, який раніше залишався відкритим. Нідерланди також готуються до посилених перевірок на своїх кордонах із Німеччиною та Бельгією, щоб контролювати потік нелегальних мігрантів. Це свідчить про те, що країни ЄС дедалі частіше діють самостійно для забезпечення безпеки, що ставить під питання довготривалість ідеї відкритих кордонів у Європі. Останнім часом почастішали повідомлення про складнощі, з якими стикаються українці під час перевірок документів на кордонах Німеччини.